Ведешин Андрій Олександрович. Бачите, він народився 4 лютого 86-го року, ще до Чорнобильської аварії. Мама його давала йому молочко своє для того, щоб героя України виростити. Він нагороджений з орденом за мужність. І я буду просити президента України Зеленського Володимира Олександровича, щоб він нагородив його посмертно зіркою Героя України, звання Герой України. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарусь твою, прийду на світанки в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, що звістка про біль прийшла в нашу родину. Тебе я любив і люблю Україну, вона, і як і ти, була в мене одна. Він ще нагороджений багатьма, багатьма медалями, але його не оцінили, він служив у розвідці. От, і його не оцінили добре при минулому президенті. Якщо цей президент Зеленський Володимир Олександрович не нагородить його, то я його нагороджу. Мене народ України обере президентом, і я обов'язково його нагороджу посмертно, щоб мамі вручили орден Герой України. Тому що і Порошенко, і Зеленський нагороджували своїх батьків, в тому числі, героями, звання Героя України присвоювали, а ці люди справжні герої. І остальні воїни. І дивіться, і підписуйтесь на мій патріотичний канал. Я все роблю, щоб Путін здох. Дивіться там відео.